Субота 20-го тижня позісланні Святого Духа, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. До коринтян Другого послання святого апостола Павла читання. Браття, ми не хочемо, щоб ви не знали про нашу скорботу, яку ми пережили в Азії. Ми були над міру і над силу так пригнічені, що не мали вже надії жити. Ми мали самі в собі вирок смерти, щоб надіялися не на самих себе. А на Бога, який воскрешає мертвих. Він визволив нас від такої смерти і визволяє далі. Маємо надію, що Він ще визволить нас, як ви поможете вашою молитвою за нас, щоб за той дар, який нам дається ради багатьох осіб, також багато хто складав за нас подяку. Коментар, щоб надіялись не на самих себе, а на Бога. Дорогі мої, ми маємо багато друзів, знайомих, на яких можемо опертися в складну хвилину. Утім, іноді навіть ці наші добрі друзі та знайомі можуть нас підвести або не здатні нам допомогти, якщо й дуже хочуть. Але частіше ми покладаємося лише самі на себе. Однак і в собі ми не можемо знайти сили, мужності, певності подолати труднощі, усвідомлюємо свою неміч. Лише коли людина живе вірою в Бога, то ця віра допомагає нам не покладатися лише на самого себе і інших. А упувати повсякчас на Господа. Коли дивимося на приклади святих, саме вони показують це цілковите покладання на Бога в найскладніших обставинах свого життя. Вони надіялися не на свої спроможності і сили, але на Бога. Наше життя. Особливо в важких ситуаціях показує, наскільки це уповання, надія на Бога є у нас, а отже, наскільки ми віримо Богові та довіряємо Йому. Від луки Святого Євангелія читання в тому часі, коли проходив Ісус, побачив митника. Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: Ходи за мною. Той, кинувши все, став і пішов за ним. Потім Леві справив для нього великий бенкет у своїй хаті, була там велика сила митарів та інших з ними за столом. Фарисеї та їхні книжники нарікали, і, звертаючись до його учнів, говорили Чого ви з митерями й грішниками їсте й піте? Ісус у відповідь сказав їм Нездорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов не щоб кликати до каяття праведників, але грішників. Коментар. Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішників. Дорогі мої. У клопотах щоденного життя, у праці, коли фізично здорові, ми навіть не думаємо, що наше, наше здоров'я, коли ж з'являються якісь хвороби, проблеми зі здоров'ям, тоді починаємо розуміти, наскільки це великий дар від Бога, і починаємо шукати помочі. Бачимо, що лікарі ніколи не бігають вулицями і не ловлять хворих людей. Навпаки, хвора людина, маючи потребу, сама приходить до лікаря. Так і у нашому житті Бог постійно на нас чекає, але Він до нас не може прийти силоміць супроти нашої волі. Лише коли ми відчуємо у ньому потребу, Бог зразу ж приходить і лікує нас як лікар, тож треба усвідомити цю потребу. Саме тому Господь каже, що Він прийшов не до праведників, а до грішників, що нездорові потребують лікаря, а хворі. Важливо побачити свої хвороби, свої слабкості, проблеми, вразливі місця, над якими б ми мали працювати, і тоді Бог зразу діятиме в нашому житті, почне нас зцілювати. Заклик грішника навернути звучить досить привабливо для тих. Хто вважає себе правдивим християнином. Тобто ці слова часто сприймаються як дозвіл повчати інших, докоряти їм за грішне життя. Результат такого поучання є, як правило, конфліктним. У результаті грішник оминає десятою дорогою праведника, а прірва між ними зростає. Господь казав, що хворі потребують лікаря, і що Він прийшов кликати грішних, а не праведників до покаяння. Якщо ближче придивитися до євангельських розповідей, то бачимо, як Христос делікатно ставився до тих, чи ж є життя було далеким від моралі та правди. Він першим сказав Захею, Я маю бути у Твоїм домі. Поставив до прикладу молитву митаря, захистився за болудницю, врятувавши її каменування. грішника навернути, цим серцем бажати людині спочинні. Якщо хочу, щоб людина змінила свій спосіб життя, думаю, я молюся за неї, поважаю її свободу і вибір. Спілкуюся з нею, говорю правду, ділюся власним досвідом. Грішника навернути, це показати особі, що є інша дорога, про яку вона можливо не знає. Для цього не завжди потрібні слова. Найбільш дієвою проповіддю Євангелія є наше життя, вчинки, ставлення до інших. Теж з історії святих бачимо, який вплив мали вони на людей. Чому святі ще за життя перебували у глибокому зв'язку з Богом. Вони дозволяли йому діяти через них. Тому зустріч зі святим було зустріч з самим Богом, від якого відчувалося не якісь добреньке погладжування по голові, а любов. І правду. Звичайно, що є ситуації, коли грішник є людиною впертою і самоупевненою, осуджує і наговорює. Більше того, він вважає себе віруючим і таким, що добре знає духовні теми. Ми не можемо вплинути на особисте рішення людини бути такою чи іншою. Але Господь. Багатий милосердя може перетворити холодне серце у гаряче, а останнього грішника зробити святого. Це таємниця Божої любові, чому блудниця стала рівно апостольною, розбійник потрапив у рай, а гонитель християн проповідував Євангелії: для Бога немає нічого неможливого. Але Він хоче, щоб ми співпрацювали з ним. І на кінець, дорогі мої, цей уривок з Євангелія, який ми щойно чули, цікавий тим, що Леві, син Алфея і апостол Матей, що написав Євангелії, це одна сама особа. Митники були збирачами римських податків. Траплялося так, що вони не завжди були чесні і справедливі, і за це всі їх ненавиділи, а крім цього, їх ще й ненавиділи і за те, що вони служили завойовникам. Христос ж ніколи не дивиться на минуле життя людини. Так митник стає апостолом і евангелистом. Тут, як у всіх інших випадках, іде мова про те, що Матей не раз бачив лик Христа, чув його слова, і це заставило його заглянути у свою душу, і від цих зустрічей в нього виростало почуття благовіння до Христа. І коли Христос, оточений людьми, які вважали себе праведниками, зупиняється і говорить, Іди за мною. Тобто Христос включає його в коло своїх друзів всупереч тому, як на нього дивилися оточуючи, левій не міг встати і не піти за Христом. Він запросив Христа до себе. І Христос, ніби порушуючи правила атикету, заходить до нього в дім, в дім, в який би не зайшла жодна порядна людина. Навколо Христа було багато митарів, тобто таких самих, як матей, зрадників свого народу. Євангелія говорить, вони йшли за Ним, за єдиним, хто їх не проганяв від себе. Він не говорив відійдіть від мене гед, ви грішники, книжники і фарисеї вважали себе праведниками і були розгнівані тим. Як він може їсти разом з митерями і грішниками, в той час, ба й в теперішній час в деяких країнах не їдять разом з відкиненими людьми, не розділяють з ними трапезу, не сідають з ними до одного столу. Христос чув їхню мову і тому звернувся до них, які вважали себе за здорових і чистих, і сказав: не здорові потребують лікаря, але хворі. Я не прийшов кликати праведників, але грішників до покаяння. Ох, чому за Христом ішли грішники і митарі, і навіть ті фарисеї, які могли випробувати своє серце. В Євангелії від Івана є розповідь про те, як до Христа приходив поговорити фарисей Никодим. Він щось він чув щось нове. Йому відкрилося Царство Боже. Ісус побачив Леві і сказав до нього: Іди за мною. Все, що потрібно було зробити Левію, це просто послухатися його і піти. З одного проку він мріяв залишити все і стати вільним. Але з іншого боку, гріх так просто не відпускає. У тебе все є, у тебе є гроші, ти багатий. Невже ти не хочеш ось так все, що ти заробляв ці довги просто залишити? Куди тобі йти? Тебе вже ніхто не прийме, ти нікому не потрібен. Страх тиснув і змушував залити ще там, де він був. Такі думки приходять щодня у наш розум. Коли нам потрібно зробити рішення, вибір, зробити вірою, обов'язково прийдуть такі думки від сатани. Він хмарами буде слати їх нам, щоб ми залишилися там, де є, щоб ми жили в страху, як жаби, погоджуючись з тими поразками та обставинами, які Він видає нам за дійсні. Усі ви бачили невелику драму. Та наочно актори демонструють те, що відбувається у середині людини, якого диявол не хоче відпускати зі своїх мерзенних лам. Лауфхаузен драма ця. Правда, зробити рішучі кроки віри і слідувати за Ісусом непросто, але це більше, ніж того варт. Потрібно щосили закликати Христа і відкрити Йому своє серце. І Він, залишивши все, пішов за ним. Що означає залишити все? Залишити все це, залишити своє старе життя, залишити свої принципи, грішні засади, залишити свої грішні думки, залишити свої грішні справи, залишити говорити матом. Ображати ближнього, насолоджуватися пожадливістю, залишити бути якощем, залишити і піти за ким? За Ісусом. Що означає йти за Ісусом? Це віддати Ісусу перше місце у своєму серці і робити те, що Він каже, йти туди, куди Він веде, навчатися Його особистості, Його серцю і любові. Нам потрібно ходити перед Ним і спілкуватися з Ним через Його слово і через молитву. Коли ми йдемо за Ісусом і бачимо Його приклад, тоді ми змінюємося і стаємо схожими на Нього. Ми слідуємо за істиною, а істина сама це сам Ісус. Що ж Леві, йдучи за Ісусом? У той момент Він відчув, що щось важке впало з Його плечей, наче ковток свіжого повітря наповнив Його легень. Він відчув, що став вільним. Вільним від страху, від самотності, яке переслідувало його, відколи він був митр, вільним від того, що змушувало його обманювати людей, красти чинити зло вільним від того, хто поневолив його від гріха. Він залишив все і пішов до нового життя у Христі. Також, також і я залишив своє, своє старе і пішов до Бога. Я залишив хід. бажання жити тільки для себе, бажання жити тільки на утіху. Слава Богу, що він покликав мене за собою. Я прийняв його заклик, а Бог тепер панує в моєму житті. Я з Богом справді відчуваю себе найщасливішою людиною. Є велика благодать Бога до нас за ту свободу, яку він дарував нам через Ісуса Христа. Прібну, потрібно коритися Богу, залишити все, стати і піти за Ним. Авраам пішов, Павло пішов, Петро пішов, Матвій пішов і став великим апостолом Божим. Давайте і ми відповімо на поклик Бога і підемо за Ним. Давайте станемо великими Божими синами і дочками. Кличе нас до себе. Я прийшов кликати не праведників, а грішників до покаяння. І зробив для нього леві в домі своїм велике гостину, і там було безліч митарів та інших, які сиділи з ними. Запросив до нього Ісуса та всіх своїх друзів, митарів. Ісус прийняв запрошення. Він там був і пив і їв разом із грішниками. І цей ані трохи його не збентежив. Але були ті, яким це було не до душі. Та, це фарисеї. Книжники і фарисеї нарікали і говорили учням, навіщо ви стейп'єте з, з митерями та грішниками. Вони давно втратили своє справжнє призначення бути справжніми-наставниками свого народу. Їм не було діла до грішників. Для них митарі та болудниці це утравчені люди, які заслуговували ще на одна вічний Себе ж Шпарасаї вважали за праведних перед Богом, декларуючи цю праведність совні безліч у своїх обрядів та переказів. Всередині вони були порожні і злі. Молюся, щоб і ми не жили формально. Зовні показуючи себе добрими віруючими, а всередині далекі від Бога. Ісус вже сказав йому відповідь: нездорові потребують лікаря, але хворі. Він прийшов для тих, хто вважає себе хворим на гріх. Він не буде насильно втручатися в чиє життя і нав'язувати своє лікування. Але Він зробиться тому, хто визнає, що хворий. Фарисеї вважали себе праведним, тому в своїх очах були здорові, але в очах Бога страшенно хворі. Але Левій визнав себе грішником і через Ісуса Христа став здоровим перед Богом. Як і Левій потребував зцілення своїх гріхів, так і ми, дорогі мої, потребуємо цього. Ми потребуємо Ісуса, Його прощення та зцілення. Давайте кожен згадаємо всякий гріх, який ми вчинили на цьому тижні, цього дня, покличемо нашого Господа, щоб Він зцілив нас. Давайте щодня закликати нашого лікаря Ісуса Христа, щоб Його кров очищала нас. І так, мої, ми довідалися про. Леві, який був митарем, суспільство того часу вважало митарею грішних за грішних. Їм забороняли відвідувати синагоги, з ними відмовлялися створювати сім'ї, їх пригляб... проклинали. З ними ніхто не хотів мати нічого спільного. Самі ж митарі були дуже недурні люди, частіше освічені та працьовиті. Їхня робота полягала в зборах різноманітних податків і ми. Податків було багато, ось один із видів це подушевний податок. Його платили всі чоловіки віком від 14 до 65 років, і всі жінки віком від 12 до 65 років. Чесно кажучи, важко приймати це. Тобто, фактично, люди платили податок за те, що вони існують, дихають повітрям, ходять по землі. Також ми чули, чому деякі ставали митарями, які в цьому вони бачили для себе вигод. Ми детально не зупинялися на цьому. Лише так, в підсумку було, скажімо, скажемо, як правило, сюди йшли працювати ті, хто бажав розбагатіти. Ті, хто ставав митарем, починав активно зловживати своїми повноваженнями, шляхом обману, залякуванням та незаконним присвоєнням собі особливо великих сум грошей. Зробивши це один. Двічі митер уже не міг контролювати себе і ставав повністю заручником грошей своєї роботи, та й плюс суспільство на той момент відмовлялось його приймати. Його серце природньо було сповнене гріха і, як результат, зло. Він був у пастці виходу, з якої не було. Ось такий образ тогочасного податкового інспектора. Митер був таким інспектором. Одного чудового дня він, як і раніше, сидів біля своєї будки, і як багато років робив свою роботу, збирав податки. Але раптом Він побачив Ісуса, що йде до нього. Ісус підійшов до нього і сказав, Іди за мною. І Він залишив все і пішов. Сьогодні так Господь нас кличе. ходи за мною. Від нас залежить, чи залишимо ми це все? І підемо чи послухаємо ще Його поклику. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. У першому коментарі я уділив благословення, благословення Господнє на вас. Під ним, нажавши, відповісти, пишіть імена, для кого бажаєте цього благословення. А також коментуйте, свої думки висловлюйте щодо почутого Слова Божого. І пальчик вверх, про цей лайк, не забувайте. Вам не важко. Мені приємно. Слава Ісусу Христу!